Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Її життя – це постійний рух. Вдень вона успішна співачка та викладачка, а ввечері любляча мама і дружина. Про те, як це встигати все, говоримо з учасницею тріо «Лісова пісня» та керівницею естрадного хору «Фантазія» Галиною Давидюк. Вітаю, пані Галино.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з того, як же ж починався ваш шлях. З якого моменту вирішили, що ви маєте талант співачки?
Ну, мабуть, як і у всіх, ще з маличку
Угу.
ходила в себе по квартирі, співала, десь там замикалася в кімнаті. Ось, і в школі я почала співати. Ось. Ну, а потім, думаю, треба щось спробувати цікавіше. Є колективи в нас в Рівному, багато на той час було, які їздили за кордон, щось бачили.
Угу.
Звичайно, хотілося. І так помалесеньку. Спочатку був палац дітей та молоді. Мені здається, через палац дітей та молоді всі пройшли.
Угу.
Ось. І дійсно таку величезну творчу школу я пройшла в палаці молоді. Дуже було там мені цікаво співати, розвиватися і багато чого взяла. І так потім в університет, і потім вже якби і тріо «Лісова пісня», в якому вже розвернулося більше творче життя.
Угу.
Ось, ну, потім вже так, вже, вже з часом, ну, потім вже я вже стала я зовсім доросла, вже я стала керівником хору «Фантазія». От. І ну, це для мене було щось нове. От, рік-два мені було дуже важко. Ось. А потім, а потім якось я ввійшла в цей смак, от, тому що я, е, ну, взагалі я творча така людина, я, я люблю бачити номери, е, як їх побудувати, як скомпонувати, як зробити якісь з чогось, може якийсь ремікс, щось таке, ось, якісь, якісь відео цікаві.
Угу. Угу.
Ну, тобто, в такому плані люблю працювати.
Тобто це вже ви скільки років на сцені?
Якщо брати, то зразу з, мабуть, з двадцяти,
Вау.
мабуть, з двадцяти років, то вже так.
І на вашу думку, за всі ці роки, а, яким досягненням ви найбільше пишаєтесь?
Ой, ну звичайно, я пишаюся своїм досягненням. Це народження мого синочка Максима. Тому що Боженька його поцілував в обидва вушки <laughs> і дав йому такий музичний, музичний тонкий такий слух.
Угу.
Ось, взагалі музи-, музична дитина. І, звичайно, мені е, дуже легко з ним, бо ми і дружимо, і нам є про що розмовляти, нам цікаво разом. Ось, і в нього були хороші досягнення, і я тому радію, і я вважаю, що, ну, в мене, мені здається, що це моє досягнення саме найбільше.
Угу. А ходить ваш Максимко на ваші виступи?
Він не тільки ходить, він ще й бере участь в них.
Угу.
Він допомагає вже, підказує, от, наприклад, «Лісова пісня» десь виступає, і вже всі дівчата, ну, там Таня, Мирослава, вже вони знають, що Макс, а ну, ну, підкажи, ну як то краще там, що там нам, а ну, ну, може нам щось, і він такий включається зразу в роботу.
Угу.
Так, дівчата, оце вже, вже, це вже не в моді. Давайте, ну, ви подумаєте, може якось, ну, тобто, е, ну, це завжди цікаво, ну, бо я весь час спілкуюся з молоддю.
Угу.
І, ну, і ти розумієш, що або ти з ними йдеш, <laughs> крокуєш разом, ну, тобто, треба постійно, постійно щось,
Угу. Так, розумію. Бути з ними на одній хвилі.
можна сказати так, да.
І хотіли б ви, щоб він пішов от по ваших стопах от в якусь муж- музичну сферу, можливо, став співаком або музикантом?
Хорошим музикантом. Е, ну, тобто, хочеться, щоб, е, ну, звичайно, щоб йому подобалось. У мене, у нас такого немає, що о, ти там маєш от туди-то вступити, там щось там.
Угу.
Ні, в нас завжди, от як тобі краще, як ти бачиш, що ти відчуваєш. Е, тому що я знаю, що, ну, творчі люди, е, ну, вони особливі люди.
Угу.
Ну, як то сказати, тако трошечки вони тако іноді дивні. Ну, бо творчі люди, вони такі завжди десь собі десь літають, щось вони там собі думають. От, ну, але, ну, дійсно є, є люди такі, от, якби і в творчості такі тверді, так, і в, в роботі.
Угу.
Ну, от, ми якраз дуже творчі. От, і на рахунок Макса, він, е, він твердо знає, чим йому треба займатися. І взагалі сучасні діти, вони дуже креативні, вони дуже класнючі, вони розумні, вони знають, що їм треба робити. От, тільки ми просто якби вже трошечки так от підказуємо, якусь так мудрість десь там щось там додаємо і...
Угу.
Ну, з цієї точки зору зрозуміло. А от з більш такої е, практичної точки зору, наскільки ви як мама хотіли би, аби він пішов у творчу сферу? Тому що кажуть, що творчі люди заробляють добре тільки вже тоді, коли от така велика популярність.
Угу. Ну, так, звичайно, ну тому я і кажу, що е, потрібно бути насамперед хорошим професійним музикантом.
Угу.
Е, або ти е, в студії працюєш круто, володієш е, програмами музичними, е, в яких ти можеш робити е, сучасну креативну музику. Е, ну, це, це, це все зараз, зараз це вже є і цьому навчають. М, так що треба просто, ну, конкретно, якщо ти володієш цим, то ти, то ти володієш цим круто.
Угу.
Тому що в нас е, шоу-бізнес музичний, він дуже-дуже е, такий різний і, і він дуже швидкий. Він, він, він дуже так, кожного дня щось нове, щось нове, щось нове.
Конкурентний. Угу. Тобто пробитися тяжко.
Ну, я би сказала, що не, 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 не так, як тяжко. Ну, по-перше, в кожного своя є доля, якась вдача, правда?
Угу. Так.
Якісь, якісь, якась удача, везіння, це раз. Але ну, треба бути не схожим на всіх. Ну, але ж це, це важко, так.
А на вашу думку, в чому ваша родзинка?
Може, в тому, що я люблю саме поєднувати. Я, я якось, я от, ну, мабуть, я не відчуваю себе таким професіоналом в чомусь от конкретному, одному. Е, і може із, із, із-за того я е, люблю поєднувати. Люблю, е, от часто ми робимо, ну, от з лісовою піснею у нас зараз є таке, от в, в програму заложено е, мікс трошечки там етно, не до кінця вже така естрада, от, але щось таке пробуємо, щось хочемо.
Угу. Угу.
Звичайно, звичайно, що всі, ну, українська пісня зараз, ну, почнемо з того, що які події в нас зараз, так?
Угу.
Е, війна, е, все, все, все стало як догори ногами. Е, те, що не дуже любили чи не дуже слухали, от зараз, зараз воно починає, починає, да?
В тренді.
Е, українська пісня, вона така. Але якщо ти професіонал, і якщо ти класно все вмієш робити, то ти українську е, музику навпаки зробиш класнішою, навіть якщо брати ті народні пісні, у нас, а в нас народні пісні е, дуже гарнючі, там е, етно-пісні.
Їх можна робити, ну, тобто все, все є, матеріал є, тільки просто його треба тепер е, зробити а, гарно, зі смаком, ну, якби не, не повторюватися, бо зараз вже забагато вже всього того е, однакового і одне в одному місяця хочеться щось спробувати.
Осучаснитись. Угу.
Ну, таке.
А що найважче для співака? Публіка, можливо, якісь конкретні композиції, як їх під себе налаштувати, можливо, відсутність натхнення в конкретний момент, коли от тобі потрібно виступати, а бажання немає.
Ну, ну це вже, це вже якщо про бажання там, ну, і я думаю, що якщо ти постійно на сцені такі вже, якби, ну, ми, ми не є такі вже прям концертні, що ми постійно на сцені, прям аж постійно.
Угу.
Ось, але, ну, це треба, це треба хотіти, це треба е, щось нове шукати, тому що на сцену виходити з постійно одним тим самим тобі, ну, якби не дуже цікаво стає, правда? Якісь фішечки, якісь щось, щось ти шукаєш, е, образи, е, ну, що ти хочеш донести до глядача.
Звичайно.
Ну, наприклад, бачите, ми все-таки е, солісти міського будинку культури, а міський будинок культури е, це заклад, який постійно доносить якесь свято до глядача, правда?
Угу. Угу.
Він розказує, от, шановні рівняни, у нас скоро там відбудеться якийсь захід, ми запрошуємо вас. І, звичайно, наші артисти міського будинку культури, вони вже заздалегідь готуються, програма прописується, потрібні, потрібний репертуар підбирається. Тобто ми більше такого плану якби постійно знаємо і, в принципі, ми завжди виходимо якби, як зі свіжим, зі свіжим репертуаром, зі свіжими піснями.
Угу.
Тобто, ну, хочеться, якщо навіть, якщо навіть ми вже їх співали багато разів, то ми щось міняємо, чи музику, чи, ну, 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 тобто, щось таке робимо, щоб, щоб було нам цікаво. Тому що коли нам цікаво і нам приємно співати, то тоді і ми позитив в зал віддаємо.
Угу. Кольорова вишивка на моєму полотні, тебе знайшла вона, доля наша вишита, тебе знайшла вона, доля наша вишита. Тобто секрет співаків, які от ти дивишся на сцену, і вони завжди усміхнені, в тому, що їм це подобається насправді.
Звичайно, звичайно. Ну, ми, ми не говоримо про співаків, які там загружені концертами, там, і там у них розписано все, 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 то там дійсно, там вже вони якось по- по-іншому заряджаються, вони вже там свої якісь там примочки.
Угу.
Ось, але в нас саме так.
Але як тоді от в такому режимі не втрачати якесь натхнення? Тому що ну, всі ми люди і розуміємо, що е, бувають події, зокрема от повномасштабне вторгнення, дуже багато співаків, зокрема у нашій студії, розповідали про те, що дуже важко було нарешті почати е, творити.
Ну, це дійсно так. Я пам'ятаю себе, що ну, не могла просто співати. Навіть були такі моменти, ну, ну, просто коли ти дивишся і знаєш, що, що твориться з твоїм народом українським, з дітками, там, з сім'ями, і ти думаєш, ну, які співи, про що ви?
Угу.
Тут реально біда, горе, і ну, це така травма душевна у всіх людей, коли вони, ну, це не, не, це не тільки ти так думаєш і думаєш, ти просто ти розумієш, що це весь народ, він просто, ну, шок.
Угу.
Шок, як далі, що взагалі треба. І коли навіть ти, ну, почали рити зразу ці пісні, такі якісь старіші, які там, Боже, і ти такі от відкриваєш текст, любий, і в тому тексті все про те, що е, ну, ця історія така правдива, знаєте, та, що, та, що нашими е, предками оспівувалася.
Угу.
І все там, де е, козак тою шаблюкою і б'є того москаля.
Угу.
Ну це просто, і це як, знаєте, це так, як ти у вісні, і тут все так якби відкрилось, і тут вже ясний день. І, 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 і,
І вже зрозуміло всі слова, які писалися тоді колись.
і що закладалося, і, і, і до нас, і до нас це дійшло.
Угу.
Ну.
Як тріо «Лісова пісня» сприйняло весь той період і чи відобразилося це на творчості?
Ой, ну я вам скажу так. По-перше, наше тріо – це такі, знаєте, три мамочки.
Угу.
У нас такий період, просто от якось важкий період в, в нашу країну прийшов, страшний. І, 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 і якби і в нас, і в нас якось так. Дітки, поповнення, е, і, і, і ми такі мамочки, і, і, і ми на онлайн щось там е, співаємо, якусь там пісню, щось там ми розучуємо, ну, щось там переписуємося, е, переживаємо, що про щось говоримо такі, от, знаєте, що ж робити, як же ж то буде. Ну, тобто, оце, <laughs> я зараз, ви знаєте, ви так, ви так запитали, я вже забулась, бо, бо дійсно якось час цей, він так швидко пішов, дуже швидко, що ми якось не помітили, коли ми включились, Якось так, от, якось отак от включились, так, знаєте, е, і де треба було там, ну як зазвичай, чим ми можемо допомогти?
Угу.
От ми, прості люди, чим ми можемо? Ми можемо організувати, ми можемо якісь там кошти зібрати, ми можемо е, там, ну, тобто друзів зібрати, хто там, як там організувати якісь виступи. Ну, в принципі, як воно і відбувалося там, чи там якусь сітку плести, е, е, ну, це, цього вже менше було, бо, бо діти, але і таке було. Ну, там якийсь одяг там організувати, щоб дітки позносили, е, позбирати, передати. Ну, от такого плану, ну, та, от, от таке, як і у всіх.
А якісь патріотичні пісні маєте, можливо, вже в репертуарі?
Е, маємо і, і маємо ще і авторські пісні такого якби патріотичного плану. Е, це все, це все зараз прописується на студії, це все, якби воно, воно, воно тільки має от, ну,
Угу. Ну, це планується...
хочеться зробити, щоб це було якби, ну, гарно і доречно.
Угу. Ну, це планується щось грандіозне, так? Таке з таким е, цілим е, підбором пісень, кліпами, брендом.
Ну, ми думаємо, що це все виліться в якийсь творчий концерт, якийсь творчий вечір.
Угу.
Не щось таке прямо аж таке величезне, масштабне. Це можна буде навіть зробити, знаєте, навіть і сидячи в якійсь студії, і при якійсь і розмові, і просто співати, розмовляти, може щось згадувати, про когось, про когось згадувати, ось, якісь акценти там розставляти, і просто кидати це на, на широкий загал, і буде навіть, мені, ну, мені здається, що так навіть буде краще, тому що е, глядача дуже важко зібрати зараз величезний зал.
Угу. Угу.
Ось, так що можна такий варіант, ну це вже я так подумала.
Якийсь такий теплий атмосферний вечір.
Так, так.
А скільки років вашому тріо?
Років скільки нашому тріо, я зараз скажу вам.
Тому що я так розумію, що, от як ви вже сказали, троє мамочок об'єдналися, то за цим явно стоїть якась історія.
Угу. Угу. Да, да, об'єднувалися ми тоді, коли ще е, тільки я була мамочкою.
Угу.
Ось, е, а вже дівчата вже, вже в ході всього нашого життя творчого. Ось, вони заміж виходили. Вже, тобто ми це, це все участь приймали в цьому всьому. Так що в нас, у нас вже якби, ну так як і у всіх колективів, у нас вже якби своя творча сім'я. Десь щось перезвонюємося, радимось, хоча ми є колеги. Вона, от, це, це перше колеги, а потім уже як вже творча, творча така сім'я вже. Ось так.
Ну, як ви сказали, ви вже всі троє е, матусі. Чи хотіли б ви своїх дітей, можливо, теж зібрати в якийсь такий невеличкий колектив, і щоб такою е, родзинкою було, що саме ваші діти вже е, зробили якийсь номер?
<laughs> Ну, що саме цікаво, ну, поки що, поки що, ну, ми не будемо брати мого старшого Максима, да? Ну, От малеча та, що Мирослави, то вже навіть співає.
Угу.
Моя малеча не співає. <laughs> То зовсім інший напрямок. І вже Тані синочок теж такий, якби, ні-ні-ні, мене в це не вв'язуйте, в музику це не моє. Він такий математичний, він такий цікавий хлопчик.
Угу.
Він любить такі всякі ігри, стратегії, щось логічне всяке таке. Ось, так що, ну, такий сімейний бенд у нас <laughs> не вийде.
Угу.
<laughs> Поки що.
Ну, просто мені здавалося б, що ви, як керівниця естрадного хору «Фантазія», уже б могли організувати таке. Чи важко взагалі дітей е, е, зосередити на тому, що тобі треба виступати? Е, є глядач, є сцена, тому що діти, як ми розуміємо, такі більш е, рухливі, можуть відволікатися і так далі.
Угу. Ну, <clears throat> насамперед, якщо дитина така творча і відкрита, ну це вже, це вже починається все з сім'ї.
Угу.
Це вже не те, що там от дитина прийшла і ти їй все можеш дати. Це от дитинка прийшла до тебе і ти вже бачиш, вона відкрита. Вона така от, ну, герой, все. Виходить на сцену і вона вже все співає.
Угу.
Вон... А от, ну, в основному таких мало. В основному дітки такі дуже-дуже-дуже зажаті, вони переживають, а що подумають про них, а як вони виглядають. Дуже-дуже, ну, такі от, переж... ну, переживають завжди.
Угу.
Але, ну, моя, моя задача яка? Дати їм просто, ну, в мене, мене нема такого, що там от перед концертом я їм настанову даю. Ну, я, я навіть забула, коли я таке казала. Ну там, наприклад, о, там що, там, то, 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 то. У мене такого немає взагалі. Я просто про це забуваю. Я кажу, так, люди, кажу, що, ви всі готові, які ви класнючі, все, побігли на сцену, ви там зараз... У нас якась, е, тому що, ну, ну, це, це так має бути.
Угу.
Тому не треба вчити їх, що сцена – це все, капець, ви зараз вийдете і ви... Це все, в них все застиває, в них все, вони такі, а, Боже. Е, цього не має бути. Це хай, хай дитина навіть десь там щось не так в неї вийде, чи щось. Ну, це ж нормально.
Угу.
Це, це нормально. Це вже там, коли ти екзамени здаєш в музичному училищі чи щось, ну, там вже треба подумати, правда? Це вже профіль.
Варто переживати.
Так, а це, це, ну, це просто треба дивитися, гордитися, милуватися, те, що вони хочуть, вони щось роблять, вони креативні, вони різні і творчі.
Угу. А звідки черпаєте натхнення для їхніх виступів? Можливо, в якогось окремого дитячого хору, можливо, іноземного є якась класні ідеї, от ви часом...
Ні, от А, є. Є, звичайно, звичайно, ти щось можеш іноді переглядати, іноді просто слухати. От, і тобі, наприклад, там от, от сподобалось щось. От, Ну от класне, але я це класне можу зробити ще по-своєму, наприклад.
Угу.
То тоді, а якщо я відчуваю, що я це по-своєму не зроблю, і що це, це класне, є таке класне, що його краще не брати, ну це ж треба розуміти, що ти можеш послухати, що ти можеш так перейняти. Ось. А є таке, що ти можеш просто щось зліпити з якихось, ну як пазли, щось додати, щось, ну багато є такого, знаєте, от... Е, я брала е, американську музику, ну як американську музику, ну вона теж там така намішана. В американській музиці там теж всього-всього, всього, всі, всі, ну, тобто куча всього, да?
Угу. Так, так.
Ем, а, наш був Гриць, от така пісня «Ой, мамцю, люблю Гриця», Гриць на конику вертиться.
Угу.
Це зараз пісня, яка зараз буде, буде рвати просто чарти. Я вже, я вже чула, вже, вже хтось зробив музичний трек, дуже класний, ну, просто диско таке. Ем, а, а співає, а співає просто фольклорний колектив.
Угу.
До речі, якийсь десь там записаний, давно-давно. І в цьому поєднанні воно дуже класно ліпиться. Ось. А ми зробили е, трошечки по-іншому, такі: ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. І така вона прикольна. І вони її обожнюють, цю пісню.
Клас.
Е, і, і, і так, і, і знайомимо ніби з українськими піснями, і щось, щось їм такого додаємо, якогось іншого стилю, можна так сказати.
Угу. Угу.
Ой, хто, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто, хто Миколай служить, ой, хто, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто, хто Миколай служить. Тату, ти не зачиняй, будь ласка, хату, почекаю я на Миколая, він поспішає, він же купу подарунків усім нам везе. Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав я, почекаю щиро цього свята увесь рік.
Але не кожну ж дитину можна навчити співати, правильно? Е, відповідно,
Звичайно, що не кожну.
як тоді зрозуміти, що в дитини справді є до цього талант?
Ну, е, саме головне, саме головне, е, це щоб музична інтонація була в дитини. Дитинка приходить, ти там щось з нею наспівуєш, слухаєш, і вона тобі отак як от, знаєте, буває так, що коли ти говориш, от заспівай мені оцю нотку, от, і дитинка її не співає, а мама така, ой, вона ж вдома співає, що ж таке трапилося?
Угу.
Це просто такий, знаєте, переляк. Вони коли приходять і їм кажуть, от я тебе зараз буду слухати, а ну на мені поспівай. І вони зразу такі, уж.
Угу.
А треба просто, от в мене діти е, приходять, я кажу, о, в гості до нас. Побудеш на занятті, трошечки так познайомишся, трошки поспіваєш, е, щось. А я так собі в ході прислухаюся, бо є такі, от я реально просто це з практики, просто буває, слухаєш, дитина співає, да?
Угу.
А потім, коли пісню включаєш, Дитина не співає, дитина щось там собі гуде, якісь там паровозики пускає. І ти думаєш, що ж це таке, як же це? Щось, щось не так я слухаю, мабуть. Але потім я зрозуміла, що це просто як дитині треба адаптуватися, побути, ну, тобто бути ну, відкритою, щоб її не, не було їй ніякого стресу.
Угу.
І тоді діти зовсім інші, і ти їх вже чуєш, якось, якось особливо чуєш. Ось, ну, звичайно, що не всі дітки можуть, ну, не всі тактовні, тобто з ритмом, там, да? В когось є, в когось є, що співає, вроді би, так, ну, непогано, але ритм. Тобто ти вже знаєш, якісь вправи може додати, щось там в тому, в тому, в тому.
Угу.
А, але е, хто приходить і зовсім не співає, і зовсім нема ритму, то я кажу, мабуть, вам треба малювати.
Чи в танці?
Або творити там, чи щось писати, вірші, чи, бо навіть, ну, танці це теж вимагає, ну, танець ритмічності вимагає.
Угу. Так.
Ну, але як кожному буває повезе, то ж, то ж таке. То я просто кажу, щоб не забирати часу лишнього в батьків, лишніх грошей, і, і взагалі і, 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 і мого часу, тому що це так важко, коли дитина не музична, і ти щось з неї хочеш там вибити. Це просто нереально. І оце кажуть, ой, та кожна дитина може співати. Ну так, звичайно, видобувати якийсь звук, окей, да, кожна може. А от співати, тобто від слова співати, це, це має щось литися, правда?
Угу.
Якісь, якась мелодія. Це не то, що там от навчити там от, от просто от щось типу кричить, окей, все, кричить, о, добре. Ні. Я просто кажу зразу, давайте ми будемо
Угу. На жаль, наш ефірний час уже підходить до завершення, тож я вам дуже дякую за розмову. Бажаю, аби ваше тріо все більше розвивалось, а учні були здібними і підкорювали нові вершини.
надіємося, стараємося і запрошуйте, будемо співати. Приходьте до вас в гості.
А я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з учасницею тріо «Лісова пісня» та керівницею естрадного хору «Фантазія» Галиною Давидюк. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». Не перемикайтесь.